Всім привіт! Сьогодні у нас пасмурний такий день, хмурий, але то нам на руку, бо вчора висадила, як ви знаєте, огірочки, диньки, і ввечері ми ще висадили помідорів біля нашого перцю, тому вони стоять як гвіздочки і надіюся, що приймуться. Чим я займаюся сьогодні? Пригнали ми корів, зводила Бусю, прийшла і сполола <laughs> квітник перед хатою вдруге. Небагато було бур'янів, але вони були. Оце спереді тут берізка, оце площа. Не дуже воно гарний видок, тому що я надумалася піддобрити троянди. І зараз вперше так роблю і хочу поділитися, і будемо споглядати, чи подіє це на мої троянди. Ще колись раніше мені мама казала, що отак люди роблять, пишуть, і цього року мені в групі Трояндоманія в Фейсбуці попалося, і заварили ми таку кашу. Поставили бетон. Я не знаю, наскільки там літрів бетон, на 38, на 40 літрів води. Вкидала я туди кілограм, ну, може, 7-8 від сили курячого посліду. Залила водою, і оце воно стояло у мене, грало і виграло. Я вже все перед хатою, всі троянди здобрила. А це залишила там два он кущики. Зараз поверну. Он вони, два кущики. Один і он другий. І хочу показати, як я розвожу, що це не пусті слова. І здобрюю. Це експеримент, я роблю це вперше. І під кожен кущ я виливаю відро 10 літрів, а під такі гігантські кущі, як імператриця Фарах і плетючі великі, то по півтора відра, літрів 16-17 точно. Колись я вже здобрювала троянди гранульованим добривом, так само робила луночки, висипала туди добриво по нормі, заливала водою, але якогось такого ефекту я не помітила, якщо чесно. Тому я зараз іду, покажу, як я розводжу. Тут досить далеченько, тому казати нічого не буду, бо вітер і мене не дуже буде чуть. Але оцього розчину переграного ми беремо літрову баночку на 10 літрів води. Воду я беру, звичайно, зі шлангу холодну. З башні качається вода. Я ніколи не привчаю квіти до теплої води, поливаю такою, яка є. Два відра: у синьому відрі в мене розчин, в білому готовлю розчин, і поки я розливаю, в чорне відро в мене <laughs> напускається вода. Такий процес іде. Ну, я пішла.
Тут у мене вже 10 літрів води є. Я наливаю дві ось таких баночки. І поливаю. От і вся махінація. Зараз, поки воно втане, зараз я зніму телефон з тримача. Поки воно втане, я ще наколочу. Отак у декілька заходів я це роблю. Наколочу ще і ще відро на двох розділю, бо це кущі здорові, і туди бажано додати більше. Ось такий цей розчин виходить, темненький. Запах то взагалі мовчу. І це вже трояндочки, які я здобрила. Не скрізь мені вдається вирити кругом них такий рів, тому що, бачите, тюльпани, там нарциси, але так від душі полила гарно. На цю, мабуть, у мене півтора відра, а чуть тільки до двох відер не пішло, бо дуже висока. На цю також майже два відра пішло. Ну, всі здобрила. Он навіть почала була вже поливати квітник, бо дуже все сохне. Ой, запах зараз такий у квітнику. Коли це все ось уже втало, я зараз беру сапу і оце все назад загортаю, прикриваю добриво і ждемо результату. Навіть дицентру здобрила, щось вона через холоди пізневато в нас розпустилася і така аж попечена сонцем. І буду я оце все зараз ще відро наколочу, здобрю і загорну лунки всі кругом троянд і буду поливати квітник. І не знаю, чи дойду я сьогодні до того квітника, щоб трішечки там сполоти дещо зійшло, зірвати з тюльпанів розеточки, які позалишалися після цвітіння.
І з нарцисів також. А потім, уже як зовсім висохнуть, я їх прибираю. Хоча така спека вдарила, що вже є ось кущі, що вже я їх повикидала. Загалом у мене з усього квітника цього вийшло ось таке оте біле відро зелені різної. Позрізала все, що посходило. Дощу нема, а воно росте. Але поливати треба, тому що висадила я айстри, чорнобривці, вони там ще дрібненькі, де-не-де їх видно. Понасівала тут соняшника низькорослого, а воно сохне. Сохне просто, наче й прийнялося, і все висихає. Ось такі у нас уже бутончики. Навіть є більші. Ось такі. Перше я так здобрюю, ну, побачимо, що буде. Буду тепер зараз ще наготовлю, повторюся знову, і буду це все загортати. Ну, вирішила з вами поділитися, а ви дивіться, що з цього вийде. Можливо, на наступний рік, у кого є троянди. Ну, хуже, я думаю, не буде від цього. Під самий, я трішечки ж відступаю ось від троянди. І під самий, ось тут прямо я сапою нічого не роблю. Я так окремо від неї просто роблю луночку. Дуже вглиб я не заглиблююсь, щоб не поранити, можливо, там коріння високо. І щоб не поранити їх, усі вже тут. А в тому квітнику, я ж кажу, не знаю, може завтра. Але також це все зроблю. Ну все, всім до побачення. Краса.